All my friends know the low rider. The low rider is a little higher.
Три, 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 три. Три пі, три пільці. Три, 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 три. Три пі, три пільці. Три, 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 три. Три, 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 три. Три пільці. Не крінжанув, не кайфанув. А з вами Трипільці у етері. Радий бачити кожного з вас. Так, бо відсутні трішки довго, але ж ви чекали, а це мене лише мотивує. Я прочитав ваші коментарі і зробив статую вшанування тваринок. За основу взяв трипільське віросповідання.
А в них це часткове язичництво.
Думав спочатку відобразити статуї їх богів, але вони не дуже вписуються в моє поняття естетики. Тому я взяв всім відомі статуї з острова Пасхи, вони ще називаються Моаї. Це наближено схоже на те, що було в моїй голові. Ще вирішив зробити щось оригінальне і не придумав нічого краще, ніж
Вирубка лісу під фонк.
Деревини нарубав та й зробив свою шахту трішки комфортнішою, добавивши бочок зверху, сходинок знизу, дерево праворуч та ліворуч від самих бочок, і вийшло навіть трішки непогано. Мені здалося, що зручніше буде спускатися до майбутніх ферм не надзвичайно складними паркур шляхами, а просто по прямій. Тому дістав кайло, навіть не одне, і викопав прохід до спавнера з нумбі. Замінив стіни та підлогу на кругляк, ще додав бочок та дубову деревину, і вже виглядає якось більш-менш презентабельно.
Вже й дівчину в таку шахту не соромно зводити.
Але для ферми тут явно бракувало місця, тому довелося викопати простір куди більше, ніж той, що був. І ось вже вимальовується макет майбутньої ферми. І оскільки макет накиданий, а я в шахті, то можна трішки помайнити. Де ж там моє кайло? А, ось воно. Готуйтесь, руди, я вже йду. Насправді це більш розвідувальна операція, щоб більше площі освітити смолоскипами. Адже банально, якщо моби навколо не зможуть спавнитися, то спавнитимуться в мене на фермі, що збільшить її продуктивність. Але й ресурси я старався також збирати залізо, золото та діаманти, які рідко бувають лишні. Але чомусь від початку виживання уникаю мідь, своєрідний мідний булінг. Ти нікому тут не подобаєшся, забирайся звідси! Мідь забулили, можна й влаштувати.
Вирубка лісу під фонк.
Мені все більше і більше подобається ця рубрика, але ферму не можна заставляти чекати. Я з самого початку задумав собі, що зомбі будуть спавнитися та попадати в потік води, який вестиме їх по трубі доверху, і далі течія буде вестиме їх до лави, після чого вони затушаться трішки у водичці і попадатимуть до мене. Звучить доволі просто, але ні. Для початку я взяв свій улюблений блок, зробив з нього цегляний гарний блок і розпочав облаштовувати ферму. Труби я вирішив зробити скляні, а тому передчасно добув достатньо піску та переплавив його. Хто ж знав, що з скляних панелей вода буде виливатися. Але нічого страшного, скло так скло. Але це не всі факапи, які траплялися зі мною. Наступний момент був з водою, яка б несла зомбі до підйому наверх. Спочатку два відра було достатньо, щоб зробити цілий ідеальний потік, а далі сталося ось це. Ну, але ж я геній, тому замість двох відер води я вилив просто три. Все працювало. Наступний факап був з лавою. Я поставив її надто високо, і зомбі просто горіли разом з лутом, не долітаючи до мене. На це я також вирішив, не вистачало інерції від падіння, щоб швидше пролетіти лаву. Тому я опустив лаву на один блок нижче і все спрацювало. Зомбі спавнилися, летіли до мене, але з'явилася ще одна проблема. Коли відбувалось велике скупчення зомбі біля підйому, вони не пропускали один одного, і ефективність ферми через це дуже падала. Але я змучився всі ці питання вирішувати, тому відправився копати ще один прохід до спавнерів скелетів та зомбі. Я спочатку копав на висоті шістнадцять блоків і подумав, що мені все рівно ще довго копати, тому було б добре спуститися на висоту мінус шістнадцять, а то й нижче, щоб одразу бути на висоті разом з діамантами. Ну і, очевидно, підійняти шанс зустріти їх. Однак довго копати в мене не вийшло, я наткнувся на печеру, яку я не дослідив. Але смолоскипів в мене з собою було не так і багато. І я не був готовий до тієї кількості мобів, яка там спавнилась, тому я вирішив, що потрібно підготуватися. Поверхня так поверхня. Я піднявся і зловив себе на думці, що мені чогось бракує біля моїх трипільських статуй. Вони наче прикольні, але вони не закінчені. В них немає чогось прекрасного. І я подумав тоді, а що якщо з'єднати мої статуї з чимось в стилі Стоунхенджу? Добавити крапельку майнкрафтовської гравітації і назвати це площею тваринок і ен пі сі, померших несправедливою смертю. Скорочено питини пинеси. Я знаю, що ви думаєте. Напевне, тут є якесь приховане повідомлення, і це все задумано. Спішу вас повідомити. Ви правильно думаєте. <laughs> Питини пенеси виглядає суперово. Звучить суперово. Ютуб не бань. А я відправляюся світити незвідану шахту.
Аж тут я подумав, що я хочу собі крутезний лут, а для крутезного луту потрібні діаманти. А більше діамантів я зможу здобути, якщо зачарую кайло на вдачу. А зачарувати кайло на вдачу я можу, якщо в мене буде стіл зачарувань, заповнений книгами, а точніше книжними полицями. А де я в короткий термін можу взяти багато книг? Так, так, в попередній серії я розповідав, що є декілька способів, як добути шкіру. Фігня то все. Ловіть новий лайфхак. Відправляємось в пекло, добуваємо стержні іфрита. Бажано побільше. Я завдяки бартеру з піглінами вибив собі шістнадцять очей Ендера, а тому у мене й буде шістнадцять очей краю.
На випадок, якщо чотири зламається, бо я шукач фортець ще той.
І ось, здобувши і змайструвавши все необхідне, я відправився на пошуки порталу в Ендер. Окей, фортецю ми знайшли, а ось одразу й бібліотека. Забираємо книжки, шукаємо портал в край, будуємо портал до пекла і добираємося якось додому через пекло. О, Піглінський замок! Стоп, що? Я на острові? Щоб його гепнуло? Не, блоків у мене ну просто надзвичайно багато. Ну нічого, робимо ставки, чи вистачить їх, щоб дістатися до верху. Адже в будь-якому разі там більше можливостей дістатися додому. Уху! Блоків вистачило. Ну, залишилися дрібниці. Вибравшись з пекла, очевидно, що одразу я заповнив стіл зачарувань полицями і почав випробовувати власну вдачу. Спойлер, перше кайло і вже на вдачу два. <laughs> Ну, можна й відсвяткувати, а знаєте як?
Вирубка лісу під фонк.
Я згадав, що не використав усі стержні іфрита. Чик-чирік, і стійка для зілля готова. Завдяки гуглу я згадав усі рецепти зілля, які мені були необхідні для битви з драконом і для пошуків діамантів. Тому я швиденько дістав всі необхідні компоненти та зробив зілля вогнестійкості, плавного падіння сили та нічного бачення. І щоб не гаяти час, відправився тестити зілля нічного бачення у шахті. І знаєте що? Воно повністю виправдало себе. Я знайшов всі діаманти, що не бачив у темряві. Оскільки я вже в шахті, то можна було й докопати прямий прохід до спавнерів скелетів та павучків. Тут-туру! Готово. Дякуючи кайлу з дачею два, я здобув надзвичайно велику кількість діамантів, і тепер я повністю діамантовий зачарований трипілець. Ну що, повертаємося до ферми зомбі. Буквально залишилось вирішити проблему зі скупченням зомбі біля входу в так званий ліфт. І я не придумав нічого кращого, ніж привести жителя і поставити його як приманку. Зомбі погресували на нього та намагалися б напасти, і потрапляли б у ліфт. Все, що мені було необхідне, селянник. Отож, я відправився до найближчої ферми і одразу там все підготував. Зробив портал, проклав шлях від порталу з селища до домашнього порталу, проклав рейки та поставив вагонетку. Так як все було готово, то я розпочав план викрадення одного із селяників. Вирішив, що заради справедливості виберу того, що буде найближче. Але перший був надзвичайно спритний, і в пеклі йому вдалося від мене утекти назад до порталу, і вже після його зовсім не знайшов. Добре, що другий був менш проблемний. Спостерігаючи зі сторони, я розумію, наскільки я непрофесійно викрадаю селяників, ви просто подивіться на це.
Але головне — це результат. Мені вдалося його привести до ферми і закрити поруч із зомбі. Далі я відкрив один блок та заблокував потік води табличкою. І та-дам! Моя суперпродуктивна ферма готова. А тому потрібно це відсвяткувати.
Вирубка лісу під фонк.
Дякую, що ви додивилися це відео. Я дуже старався його робити, а тому попрошу вас про найменше. Поставити вподобайку, підписатися та доєднатися до мого телеграм-каналу. До наступної серії!